Для мене A Way Out стало певного роду відкриттям, тому що це перша гра, яка прям заточена на колаборацію з іншим гравцем і взагалі неможливо пройти гру самому. Е, бо я неодноразово казав, що я люблю грати в коопі, мені подобаються такі ігри, це для мене прям, можна сказати, пріоритети, я дійсно ціную цей досвід, але от гра, яка по-іншому вообще не може бути, це стало для мене сюрпризом. І ключове, знаєш, коли граєш в коопі, є певна проблема. Треба дивитись, з ким ти граєш. Тому що у мене був м, товариш, скажімо так, з яким ми постійно грали, і він постійно, абсолютно постійно прокачувався, поки ми не граємо. Типу, прям, знаєш, він такий, він не міг втриматися. Я кажу, чувак, ну ти поцираєш мені ігровий досвід. У нас з тобою розрив левелів. В итоге, ну, тобі занадто легко бить мобів, мені занадто складно, бо вони середні. Ти не будеш цього робити? Ні. Заходжу, розрив чотирнадцять левелів. Я такий. Так, я маю на увазі, в чому перевага A Way Out. Це в тому, що ти не можеш, ну, от это вот, е, подложить свиню не в рамках ігроладу. І мене, насправді, ця ідея захопила. І в цілому, як концепція, звучала круто, але я не був впевнений, що мені сподобається пограти. Але, ну, можу сказати, що я отримав певні неочікувані емоції. Але давай поговоримо про тебе. Ти, здається, двічі проходив цю гру, правильно?
Так, вперше я проходив її, власне, з тобою. І це був мій такий перший, перший прям ігровий досвід саме подібних ігор. Прям такі сюжетні, які заточені на кооп і які, ну, взагалі, в яких неможливо грати інакше. От, бо, ну, я грав багато кооп ігор, але, ну, це було щось, ну, або зовсім не сюжетне, або, ну, не того типу гра, прям, прямо скажемо, от мене вперше в голову приходить Left four Dead, наприклад. Кооп, кооп, але, ну, це прям зовсім іншого типу гра. От, і це, ця гра була прям новий унікальний досвід. Я давно хотів і радий, що вийшло. От, хоч це було і давно, але в мене все досі свіжі спогади про те, наскільки це офігезно, і для людини, яка постійно грає, ну, і любить сінгл, це було прям дійсно ціле відкриття. І воно, воно прям цікаво, воно весело, воно, я не знаю, як це описати, типу, так повноцінно, воно, ну, це досвід, який треба пережити кожному, хто любить ігри, мені здається, навіть сінглові.
Я погоджуюсь. Насправді, я не думав, що воно хороше. Я розумів, що є концепція. Я розумів, що основна ідея в тому, що ви граєте вдвох, там у тебе спліт-скрін і всі діла. Але це прям дуже талановито зроблена гра, і вона досить кінематографічна. Тобто це не просто два екрани.
В залежності від того, хто чим займається, екран динамічно змінюється. Типу, головоломки або, точніше, івенти, ігрові моменти, вони можуть бути як пов'язані, тобто ви один одному допомагаєте, так і кожен іде своїм шляхом. Тобто, по факту, це прям хороша збалансована гра і крута історія. І особисто, ну, для мене це важливо, що там неконвенційно привабливі герої. Ну, тобто, ви скажете: "Саша, ми же любимо дивитися тільки на, ну, от пресики і попки". Я вас не засуджую абсолютно, ребят. Але розумійте мене правильно, не всі люди в тюрмі красиві. І тут якби нам е, підтримують цю думку, даючи звичайних персонажів, схожих на людей. І ти набагато простіше себе асоціюєш. Вони не суперсильні, супер розкачені, супермужні, супербойові. Типу, це два обичних мужика, і ми теж два обичних типа, і, по-моєму, дуже-дуже таки непогано вписались. Мені сподобалось, що кожен елемент гри, ну, тобто от кожна частинка історії, вона прям збалансована, вдумана, і ти прям відчуваєш, як вони тестували це і старались зробили так, щоб ігролад тобі не набридав. Навіть оцю місію я дуже добре запомнив, де ми е, один стоїть на шухері, а інший напільником пиляє грати, поки. Ну, <laughs> і я не можу сказати, що це саме веселе, але, во-первых, відчувається напруга, во-вторых, ну, воно дуже сильно розбавляє. Типу, після того ви не заключені в такі рамки і немає цієї проблеми. От, і ви можете адекватно, комфортно рухатись по сюжету, а потім опять тікати, а потім рухатися, а потім стріляти. І, ну, по факту, це при малому бюджеті і дуже специфічному жанрі. Я, якщо не помиляюсь, там навіть були проблеми з підключенням, що ти повинен був в цей Activision, що-то там, що-то там, створити аккаунт, купити, кинуть якось інвайт, щоб людина в куплену тобою гру могла додатися, бо треба була тільки одна гра. От, ну, тобто, але навіть пробравшись через це, от, ну, непросте завдання, ти отримуєш круту гру, і вона, вона прям технічно хороша. Я пам'ятаю, як ми з тобою, знаєш, спочатку на, на стелсі, потім на креативі, потім беремо цей напільник, там, щоб нас ніхто не спалив, потім пиляємо, потім по якимось каналізаціям втікаємо, а потім давайте половимо рибу.
Та, або пограємо в якісь міні-ігри.
Да, типу, ну, знаєш, і воно прям добре розбавляє. Немає такого, що оце локація екшена, а оце локація міні-ігр. У тебе є певна послідовність, якій ти робиш одне, а потім таке видихаємо, ребята, віддихаємо, розслабляємося. І зазвичай це характерно прям для блокбастерів. Типу, умовно, Call of Duty, і то не завжди виходить. Ну, тобто, після великої перестрілки тобі дають кулемет, і ти просто та-та-та-та ділаєш, а потім снайперська місія. Тут в рамках обмеженого сеттінгу, обмежених можливостей, дуже специфічного жанру, обмеженого бюджету, ми маємо круту гру, і я прям завжди із позитивом сприймаю. Особливо, ти пам'ятаєш, там були відсилочки до цього?
Е, людини зі шрамом.
Ага, та, та, здається, було.
Фінальна місія, він там падає в басейн, що там. І там навіть локації змінюються, ми такі, блін, помста, ребята. Але який фінал? Хочеш обговорити фінал, щоб тобі опять побажали всього найгіршого? Ну, давай без спойлерів, да, типу, тут не треба.
Щоб ми за спойлери. Е, думаю, ні. Давай, давай без спойлерів, бо, ну, по факту, е, ну, я можу сказати так, мені е, загалом, е, чим ця гра е, здалася незвичною і прикольно, окрім того, що треба грати вдвох. Ну, по факту, сюжет, якщо ви е, дивилися там е, «Втечу з Шоушенка» чи, ну, той серіал, там, де хлопець зробив татуювання і теж втікав там, ну, типу, е, бр-, е, потрапив у в'язницю, щоб е, витягти брата, ну, коротше, я не пам'ятаю, як, теж щось про втечу. Ну, от якийсь такий серіал, то, власне, я не скажу, що сюжет здасться вам якимось, типу, прям дуже оригінальним. Зовсім ні. Але е, оцей е, хлопець, який, власне, ну, голова студії Фарес, настільки це прикольно все зробив, настільки геймплей різноманітний, що ти не встигаєш, якби, ну, такий подумати навіть про те, що історія місцями дуже банальна. Е, мені взагалі подобається в його іграх, це ж не єдина його гра, в його іграх оця постійна е, зміна е, геймплейних механік. Це прям дуже круто. Його наступна гра взагалі шедевр, але ми обговоримо її в окремому відео. В цьому відео хочу згадати, як ми плили на човні. Який <laughs> це був біль. І тут реально потрібна дуже серйозна координація е, між гравцями. І треба, ну, дійсно, е, навіть я не знаю, багато, е, коли робили огляди, коли ця гра вийшла, там постійно згадував оцю штуку, там, де вони стали спина до спини і підіймались нагору. Це фігня у порівнянні з керуванням човном. Серйозно. Якщо ви ще не грали, я вам дуже раджу і згадаєте ці слова, коли дійдете до керування човном.
Так, власне, відчувається, що це проба пера, ну, тобто, що тут не було реалізовано купа ідей, які могли би бути. Але це настільки цільний і приємний продукт, от на ті години, здається, скільки ми за один стрім пройшли, там годинки чотири?
За два, за два.
За два? Ну окей, е, у будь-якому випадку, м, е, в цих рамках це прям кайфово. От це той продукт, знаєш, е, який не буде легендарний, його не впишуть в якісь канони, це не Red Dead Redemption, ніхто не буде, м, е, згадувати цю гру на лекціях, ніхто не буде, от, знаєш, на смерть на мадрі, типу, а пам'ятаєте, як ми грали в Red Dead Redemption? Навіть у South Park, пам'ятаєш, там вже була окрема серія про Red Dead Redemption, вони просто випустили серію про Red Dead. Але це от той тип ігор, які я відчуваю тільки хороші позитивні емоції, мені згадуються тільки хороші, я кайфанув, коли проходив. Я не думаю, що я заходжу, захочу пройти там ще раз її, не думаю, що я такий, блін, от От, от хочеться саме цю гру. Але от той івент, от той, знаєш, процес, він дуже крутий був. Мені прям було приємно, типу, і ми ще стрімили. І, і я пам'ятаю фінальну місію, яка, ну давайте так, вона чуть-чуть вириває тебе зі спільної атмосфери. Але через те, що ти заряджений ем, на позитивно, тобто от саме ти кайфово провів цей час, то вона сприймається вже не як е, злам сюжету, скажімо так. Вона сприймається як, ага, от так от, ну хорошо, ну давай посмотрим. <laughs> Ну, типу, і ти навіть тут досить таки, ну, ти не відчуваєш якогось негативу ні до гри, ні до розробників, ні до колеги, з якою проходиш. Ти такий, новий челендж, ну давай попробуємо, типу. І це навіть непоганий фінал, як на мене. Типу, чисто сюжетно, воно, звісно, чуть-чуть емоції викручує. Але от ігроладно, то такий, ну це ярко. Типу, <laughs> якщо не помиляюся, ти переміг чи я?
А оцього я насправді вже не пам'ятаю. Але це, ну, особливо, якщо чесно, це було прям не дуже важливо. Це було головне, що це було весело. І, ну, от я єдине, що можу з тобою не погодитись, мені здається, що та, ну, це, звісно, на Red Dead Redemption і South Park не зроблять це окрему серію, але якби як окремий жанр, я думаю, що ця гра сто відсотків мала б увійти в історію. Так само, як і попередня гра е, про братів. Там не кооп, але там теж є унікальні механіки, яких ніде не було. І так само, як і наступна гра, It Takes Two, власне, е, яка, здається, якщо не помиляюсь, взяла гру року.
Це не можу знайти панянку, з якою пограю це. От.
Це, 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 це важко, це важко, звісно, але це прям дуже раджу. Коли ти пограєш, ми обов'язково обговоримо цю гру, бо я, ну, мені просто, я не знаю, це я е, не дуже багато знаю про цю студію, але от всі ігри, що вони випускають на даний момент, мені все дуже подобається. Бо це якийсь унікальний досвід, який не отримаєш, ну, більше в жодній грі. Якщо є ще подібні кооп-ігри, і я просто про них не знаю, то, ну, будь ласка, напишіть в коментарях, може ми щось пропустили, але я тільки от від цього Джозефа Фареза знаю такі ігри і все.
Так, пишіть обов'язково, ми дослідимо і пограємо. І все-таки я хотів маленьке уточнення. По-перше, вельмишановні глядачі, слухачі, у нас є декілька подкастів виключно для спонсорів. Від найменшого рівня оформлюєте і можете отримати доступ. Здається, там три подкасти, і останній взагалі майже на годину з вебками. І він досить душевний, і в рамках промоції, типу, цього, знаєш, душевної атмосфери, я хочу тебе спитати, а ви грали з дружиною в Takes Two?
А, ні, але ми з дружиною, в нас є наша гра, точніше, наша серія ігор, в які ми граємо, це Mortal Kombat. Ні-ні-ні, це не Assassin's Creed Odyssey. Але їй подобалось спостерігати, коли я його проходив. А Але то окремо. Е, ні, ми граємо тільки в Mortal Kombat. Ну, в даний момент вже в першу частину. Ну, Mortal Kombat один. Але загалом та всю серію.
Це дуже атмосферно і дуже вайбово. Блін, треба буде на чотирнадцяте лютого випустити щось романтичне.
Та як романтично грати в Mortal Kombat.
Вот! Боже! Дякую, що були тут. Дякую, що ділитесь своїми думками. Обов'язково пишіть класні кооперативні ігри, які ви любите, обожнюєте, які запали вам в душу. І ми чекаємо вас в спонсорському розділі, а також просто серед підписників. Не забувайте ставити лайки, вподобайки і всі діла.